Я маю право жити на землі, творити, дихати, навчатись, примножувати багатства всі її, своєю Україною пишатись. Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка, спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.
Добрий день, шановні викладачі, студенти та гості.
Вітаємо вас в цій чудовій залі.
Людина залишається справжньою людиною в усіх Людина залишається справжньою людиною в усіх духовних вимірах, доки в її серці живе пам'ять про той куточок землі, де вона народилася. Цей благословений клаптик землі, де вона зросла, є для неї святим.
Моя Україно, я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україно, колиску калину, пізнати тебе мені щастя дано.
Для кожної людини Україна – це те місце, де вона народилася. Це де проминуло її дитинство із казкою, матусиною піснею та батьківською ласкою. Україна – це рідний дім, де завжди на нас чекають наші рідні. Україна – це стежка, по якій ми вперше пішли до школи.
Україна – це ще й наша українська мова, яка переборола всі перешкоди на своєму шляху і тепер визнана однією з найрозвиненіших мов світу.
До вашої уваги вірш у виконанні Кучерука Андрія Тараса Григоровича Шевченка «Доля».
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Мене маленького за руку у школу хлопцем отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас буде люди, ти сказала. А я повірив, учився і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, ходімо, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Дякую.
Кажуть, аби створити свято, треба мати не тільки талант, але й бажання творити добро для людей. І в нас є таке бажання.
А ще ми талановиті, бо живемо в Україні, де багаті сади, безкраї поля, дивні краєвиди, чудова рідна сторона, яка славиться піснями.
Одну з них вам дарує Франчук Ігор, Україна.
Свята ти земле моя, безмежні твої поля і діти всі твої, моя родина. Так гріє серце моє, ласкаві хвилі Дніпра і назавжди для нас одна єдина, це рідна Україна, Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить. Багаті твої сади, карпатський голос води, до ніг твоїх схилилася калина. Безмежна сила твоя, як мужня рука шахтаря, несе тепло життя для свого сина. Це рідна Україна, Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить. Наша Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить. Наша Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить.
Країна музики – це той милий очам куточок, де забувається про проблеми та дріб'язкові клопоти, де можна відпочити від черствої та бентежної реальності.
Музика творить тонку суїту прекрасного. Вона народжує добру енергію і запальну атмосферу величного феєрверку, ім'я якому танок.
Відродження душі і серця, відродження краси і почуттів, запал молодості і кохання дарують вам Данилюк Аліна та Іванова Тетяна у супроводі Сергія та Богдана.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once On a December.
Я пишаюсь тим, що я Україна стала рідною землею для тисячі росіян, білорусів, поляків, чехів, татар та інших народів.
Україна є в усьому, що нас оточує: у сонці, у місяці і в зірках, у дорозі додому, в дереві, у кожному камінчику.
Для вас гумореска у виконанні Неживенка Олександра.
Мав сина добрий багатій, то був не син, а божа кара. Картяр, гуляка, лиходій, ледачий бовдур і нездара. Не шкодував грошей татусь, не полишав синочка в скруті. А той, не дуючи і вус, 7 літ учився в інституті. І ось одержувать диплом. Він скаче в місто скакуном. Спинився кінь біля воріт. Студенти збіглися веселі, лакей гуляки, сивий дід, диплом виносять на тарелі. Зареготав багацький син, старого ляснувши по спині. Неси диплом і ще один, моїй чудесній конячині. Старий віддав йому чолом. Розумно зволили сказати, якщо ослу дали диплом, чому ж коневі теж не дати?
Я гадаю, кожна людина повинна прожити своє життя з гідністю, щоб не було соромно його згадати. Щоб не було соромно його згадати, повинна віддати своє душевне тепло і полум'я свого серця служінню людям.
Кожна людина повинна бути морально чистою і духовно сильною, творити добро на землі, нехай хоч маленьке, поступитись місцем старому та хворому в транспорті, припинити підлість, творити добро. Цими вчинками ти вже приносиш користь людям.
А нам з вами виконують вправи з греко-римської боротьби Марохно Павло та Неживенко Олександр.
Йоу, йоу, брат, новейший борцовский. Йоу, ты слышал? Дернет за ремень или нет? Йоу, Через бедро, бро, брось его. Или как ты хочешь пройти в колени юзом на Ленинском с арбузами в Каене. Как вообще настроение? На земь падают, тут не только тени. Где борцуха тебя за дело заденет, аккуратно уронит на тоны первый номер. Фишек на мать и брат не экономит и не дремлет. С мата поднимает и опускает землю. Чисто по-дагестански убирает братский. Еще сейчас с гостинцами подъедет сборная Карагандинская, Алматинская бригада, греко-римская, плюс сборная Казани. Устраивать наказание, по прогибу кинуть за здоровую борьбу во дворах ночами. Салам тем, кто ремесло изучали, нам не жить в печали. Борцуху даже не засыпешь кирпичами.
Рідна Україно, ти дорога усім нам. Для кожного твого сина і дочки немає землі милішої від тої, на якій він живе і народився.
Ніколи не проміняю тебе на іншу, тому що знаю, минуть тяжкі часи, і Україна відродиться для новітньої слави, для щастя.
Ми, діти твої, Україно, запевняємо, що віддамо тобі тепло своїх долонь, розум і серця.
Ми віримо в твоє майбутнє, Україно, адже ми частина твого майбутнього. Ми віримо в твої і в свої сили. Ми віримо в краще.
Дякуємо вам за увагу!